Доброго дня, любі люди, ті, хто люблять життя, діти і батьки. Я у першому коридорі тропи Серафима Саровського, якраз біля дубка, який, але не це, про це я хотів сказати, а про подаруночок, який мені подарувала Валерія маленька, якій чотири рочки. Вона була з мамою Ларисою і татком. Тож дякую цій дивовижній прекрасній родині, яку, які несуть любов по своєму життю. Дякую, любі, вам. Хай Господь допомагає вашій родині і дає все саме прекрасне. Амінь, амінь, амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний даж нам сьогодні, і прости нам провини, які ж ми прощаємо винуватцям нашим, захисти нас від спокуси і спаси нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Дякую вам, люди, що ви є, що ви такі прекрасні і дивовижні, особливо ті люди, які мають свої родини. На все добре. З вами був Сергій Голосіївський. Сьогодні в нас двадцять третє липня дві тисячі двадцять третього року, близько шістнадцятої години. На все добре, любі мої. Хай Бог подарує вам любов.